Вау. Фух. Море. Останній раз я в Криму був у лютому 14-го. Ну, якраз бачив на власні очі окупацію Криму. Це ханський палац в Бахчисараї. Стільки разів я там був в тому палаці і приводив і друзів туди, і знімав всередині палацу майже скрізь. Так багато пов'язано з ним. Не кажучи вже про історію. Ось, я доволі часто зустрічаюся з молодими людьми, зі студентами. І у мене є такий запозичений мною, ну, нібито експеримент. Пропонуєш молодим людям: скажіть, будь ласка, свою першу емоцію, коли ви почуєте слово «сарай». Кажіть. Зазвичай 9 з 10 кажуть, ну, щось, якась будівля така незрозуміла там у дворі, якої там тримають, ну, або інструмент якийсь, або там те, що не потрібно вже в цьому головному будинку. А потім кажеш, що з мови твоєї мами це перекладається як палац. І одразу запитуєш, а якщо я скажу слово «хахол», і так переважна більшість, от прям так зараз, як у вас, очі так набувають такої сталевої такої <laughs> кольору. Я кажу, ось-ось, і що, які емоції? Зазвичай хлопці відповідають, кажуть, ну так нас називають ці москалі, коли хочуть нас принизити. Так ми, ну, нібито підкреслюючи нашу таку <clears throat> меншу вартість. А потім дуже сильно дивуються, коли я кажу, що з мови моєї мами слово «хохол» перекладається як «син неба».
Слово «сарай» як палац. Кому потрібно було змінювати сенси? Слово «сарай» і слово «хохол». Палац і син неба. Відповідь не просто очевидна, вона прям волає.
Я вижу, что это Айсерес. Ага. Мне показали мое родное село Айсерес. Хотя родное это такое относительно, потому что, ну, это село, где несколько поколений моих предков. А на самом деле я родился не там. В 30-е годы нашу семью раскулачили, потому что у них там были виноградники свои, несколько коров, а это считалось очень роскошь. И нас, моих родителей, депортировали на Урал. Они оттуда благополучно бежали, но возвращаться в Крым сразу не стали, приехали в Мелитополь, а потом перебрались все-таки в Крым, но в родное село не стали возвращаться, потому что могли сообщить НКВД, и они поселились в Райдеровском районе, это Северный Крым, село Боской. В 1944 году депортировали нас из Крыма, вот именно из села Боской. Впервые я вернулся в Крым в 1989 году. Это в годы перестройки, когда уже не карали за возвращение на свою родину, но, по крайней мере, только не прописывали, не давали возможности прописаться, и тогда там в Крыму начался, так сказать, второй фронт нашего национального движения. Вообще российская пропаганда, и советская, и российская, всегда представляла крымских татар так, как будто бы, что между Украиной и крымскими татарами была постоянная обстановка войны и враждебности. На самом деле это было не так. По тем временам были набеги со стороны крымских татар, также казаков на территорию Крыма. Ну, это такие, так сказать, истории того времени. Но культурные добрососедские отношения намного больше превышают, чем вот эти обстановки враждебности. И, разумеется, когда Крымское ханство и Запорожское казачество были вместе, Тогда и одерживались победы, тогда легче было защищать и территорию Украины, и Крымского ханства тоже. Скажем, битва, Конотопская битва как раз. То есть страниц плодотворного сотрудничества украинцев и крымских татар значительно больше, чем страниц войн и враждебности.
Крим і бока – це можжевельник, да, дійсно, це кримський запах. Який, якщо десь за кордоном буває, чую ці запах можжевельника, це Крим. Да. А це ще запах пилу цих дорог в літніх, да, це таке ґрунтових там десь скалісто, да, це теж запах дитинства. <laughs> Ми ніколи не повинні про це питання забувати, вони ніколи не повинні уходити з порядку денного. Ми повинні про це говорити усюди, і всередині країни, і назовні, і вимагати повернення, і працювати на боротьбу з Російською Федерацією, з цим режимом, який зараз існує, на те, щоб відбулися процеси, які прийдуть до деокупації, а не намагатися вести перемовини з цим режимом, який просто нам дурить голову, как би, да, розказує, що щось якесь там, ну, про Крим вони взагалі не хочуть розмовляти даже, да, я про Донбас маю в виду, тому що для мене це питання те саме. Тобто це не треба відокремити, що Донбас – це одна історія, Крим отримав. Це одна та ж історія, просто в Криму вдалося це легко, а на Донбасі ні, не вдалося повністю і вдалося дуже тяжко. Ось і все. Ось і все. Це одне саме питання, це прояв одної агресії Російської Федерації. Ми повинні з ними боротися за нашу землю і все.
Клас. Це мій берег. Мій пірс. Я навчилась там плавати.
Радість і сум. Це називається ностальгія, <laughs> якщо це одночасно. Ну, тобто, з іншого боку, ти розумієш, що це місця, де ти ставав людиною справжньою зі своїми сумнівами, радощами, любов'ю, ну, всією гамою почуттів, яка тільки може бути притаманна людині. І ти зростаєш в цих місцях. Наприкінці був інжировий сад, який я згадую як місце сили, де мій дідусь збирав інжир, зараз збирає мій батько. Типу, всі вже звикли, що є кордон, потім звикли, що два кордони, потім звикли, що обмежена кількість спілкування з Кримом, потім звикли, що добре, вони там залишились, то вони зрадники, потім звикли, що цих зрадників постійно чогось сажають у тюрми, потім звикли, що та вони не повертаються, потім звикли, що вони просто щезають і ніхто про них не говорить. Звичка. Оце погана штука така, знаєте, в нас є. Єдиний рецепт, як змінити ситуацію, це про це говорити. Нам вже сумно, нам набридло говорити про війну, нам набридло говорити про анексію. Ми втомились. Ах, ви втомились? А як кримські татари повертались після депортації 44-го року? Скільки років пішло на те, щоб повернутись? А якби вони втомились? Якби вони втомились, я б не знала, що таке Крим. Якби мої батьки втомились. Втомились від того, що була війна, втомились від того, що, ой Боже, не кажіть про свою депортацію, набридло повертатися до сумної історії, якби вони мені так казали. Все просто пішло крахом, розумієте? У мене немає слів для тих людей, які кажуть, що вони втомились. Ну так буває. Так буває, і ми маємо бути єдиним цілим, щоб перемогти. Не буває перемоги без єдності, на мій погляд. От коли всі йдуть, як ми класно зробили, коли був Майдан. А? Як ми зробили? Ми перемогли. Так, ми страждали, кров, сльози, все було. Але ми перемогли. Було відчуття перемоги? Скажіть, ну відверто, було. Тому ми називаємо цей день Днем Гідності, так? Ми відчували перемогу, тому що були єдині. Впевнена, що супер буває тільки тоді, коли разом і коли, знову ж таки, повертаюсь до своїх думок, коли є розуміння коріння, майбутнє.